Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у сквері Прибережному. Тут також готується до великого свята Великодня. І тут встановили ось таку фотозону. Можна помітити паску, яка прикрашена квітами, янгол, а також пасхальні яйця. До цього ми показували, як прикрасили фотозону на оглядовому майданчику у парку Шевченка. Такі атрибути Великодня з'являються у різних куточках міста, як на правому, так і на лівому березі. Тож, якщо у вас є час, можете прогулятися та подивитися на цю великодню красу. Коли саме мають прибрати фотозону, наразі невідомо, втім, у вас ще є час, адже цьогоріч Великодень будуть, будуть святкувати двадцятого квітня у цю неділю. Тож зробити фото на згадку час ще є. Також тут можна побачити ось таку вербу. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро у парку Прибережному. Тут також готується до Великдня і встановили ось таку святкову фотозону. На ній можна помітити церкву, янгола, а також ось таку паску, яка прикрашена квітками. Окрім того, є і пасхальні яйця. Кожна декорація по всьому місту відрізняється, має свої кольори.
та яскравості. До цього ми показували, як прикрасили оглядовий майданчик у парку Шевченка. Тож, якщо у вас є час, можете прогулятися усією родиною. Такі, такі фотозони з'являються як на правому березі, так і на лівому. Де саме їх встановили ще, ви можете прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також побачити, як виглядають інші локації. Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!